Слава Ісу! Ви дивитесь програму Грати песик Дужка Гривня знак питання долар, нуль». Я її ведучий Майкл Щу. Вйо до новин. Слуга народне, КВНне. весільно корпоративне. Московимикальне. Чекає на нас найближчі п'ять років. Приходьте, приходьте, дорогі мої. І ми вам зробимо те саме. Обрізання з перевертосом! Ждем. Це Микола Тищенко, кандидат у депутати від партії Слуга народу. А це ще один кандидат від партії Слуга народу Олександр Скічко. І сьогодні у нас на пам'ятці дня один дуже важний вопрос. Як улучшить ситуацію в Україні серед журналістів та політтехнологів. Зараз ходить одна легенда. Якщо в якомусь мажоритарному окрузі на вибори піде така собі папілома вілкулів на шанкр, але балотуватиметься від партії Слуга народу, вона все одно переможе. Ким би вона не була. Я думаю, що це не команда Зеленського відчуває, е Кадровий голод. А ця страна відчуває кадровий голод. Не знаю, чи справді вся країна відчуває кадровий голод. Але здається, в команді нового президента настільки не вистачає людей, що Зеленський просто зробив розсилку у вайбері всім своїм контактам. І давайте молити, щоб в його телефонній книзі було небагато номерів, підписаних не відповідати. Якийсь пукало, вальжана астролог та Микола Тищенко. Здравствуйте, Здравствуйте, дорогі друзі. Добро пожаловать на програму Скрита камера»! Так це той самий Сергій Сибохо, легенда до історичного КВН, креативний продюсер кварталу 90 П'ять та ще один кандидат від слуги народу в мажоритарному окрузі на Донеччині, і там пан Сивохо змагатиметься за перемогу зі старим регіоналом Борисом Колесніковим. Я от борюся на дітчовому округі а, Васильковський Абуховський район за старає власть. Ну тонані, а, а я з древній, з древній, яка була що до старай. Так це ж ніби не така вже й погана альтернатива. Краще Сивохо, ніж старі регіонали. Хіба ні? Це ти зараз кого альтернативою назвав. Ведучого передвиборчих концертів на підтримку Віктора Януковича на президентських виборах 2010 року. Світлана! Існує вірогідність, що, потрапивши до парламенту, Сивохо вийде на трибуну та за звичкою весело і драйвово, як на корпоративі, почне оголошувати добре знайомі прізвища депутатів регіоналів, які тепер пройдуть до ради від одного зі шматків опоблоку. А що ви последнє пам'ятаєте? Нічого він десь в районі кучми застряв. З іншого боку, може це вже не так і погано, що в парламент ідуть шоумени. Бо телеканал Рада нарешті стане популярнішим за будь-який інший розважальний телеканал. Отже, пан Скічко зможе замінити Олега Ляшка. Олександр, моя копія, хто не знає, так чи ні. Ні, ну що ви так розказуєте? Ну, да, не да. так, щоб вже прям копія, Олег Валерійович. Ні, ну звичайно ж не повна копія. Є одна відмінність. От Ляшко схиблений на коровах. А Скишко на дорогах. Я йду в політику, тому що мені набридло. Мені набридло слухати порожні обіцянки кожні п'ять років. Набридло їздити розбитими дорогами. Так стоп, а чому він тоді не йде працювати в Укравтодор? Кожного разу, коли я їду з по трасі Київ-Черкас, я думаю про нові обличчя і про свою ходову на автомобілі. Правда, тому що ті дороги, які в нашій області, це просто жах. Пан Скічко, здається, має власний погляд на розподіл повноважень між законодавчою та виконавчою владою. Тому він бачить прямий зв'язок між новими обличчями у Верховній Раді та ремонтом доріг у своїй області. Набридло їздити Збитими дорогами. Якщо Скічко все ж таки замінить ляшка в наших серцях, то незабаром він почне ходити на мітинги з дорожнім конусом замість вил та їсти асфальт замість землі. А потім ми побачимо вірусні відео, де замість корови він цілуватиме двигун асфальтового котка. Або доїтиме асфальтоукладників. Щойно ви бачили, як пан Скічко не міг знайти відповідь на дуже складне запитання. Це відео ще 2015 року. І, можливо, вже тоді його запитали про якісь законодавчі ініціативи. Чи про ремонт доріг. Але не будемо гадати. Давайте послухаємо, яке питання викликало у пана Скічка такий ступор. Якого формату передачі тобі вести? вістити? Але повернімося до того, чим починали. Микола Тищенко, найбільший конкурент і Смотри, Сматрі у тебе стоїть У мене завжди стоїть вверх. Раніше аби дізнатися щось важливе про кандидата у депутати, доводилося читати журналістські розслідування чи політичну аналітику. А тепер головним політичним журналістом країни може стати Дурнєв, який дивиться сторі з Микола Тищенка. Догулять паменті Карла Мастера Аня дуже старається. акуратненько, все так чистенько, відція не Ні загусенец ничего нет правильно говорить за За заусенец настоящая ковчуковая пальма ковчуковая роща где добывают ковчук это вот знаменитый крокодей чай Господи, тепер ми згадуємо у нашій програмі дурніва. Я цього не переживу. Після програми за в інстаграм Stories стислий переказ у ліса, щоб хоч якось відновити баланс добра і зла у цьому світі. А поки ви намагаєтесь це уявити, подивіться, як наш шини президент пародіював кандидата у депутати від своєї партії. Справедливо, що сексом з Ніколаєм Тищенко може займатися тільки Ніколай Тищенко. А знаєш, що найгірше? Що? Що це ще не найгірше. Лодійське Росія намагається вкрасти наше все. Зазіхнули на борщ на сторінці російської урядової організації розсотрудніства у Фейсбук з'явилася публікація про те, що борщ це найголовніший російський суп. Россотрудничество, яких тільки евфемізмів росіяни не придумають до слів злодюга та окупант, зважаючи на політичну ситуацію, грузинам теж потрібно бути обережними і оком не кліпнуть, як з'явиться хачапурі пасамарські. Настоящий русські борщ. Оський борщ, традиційне руське блюдо. борщ, руський борщ. Господи, яке не бачене нахабство. Мабуть, скоро перевіряючи на патріотизм політиків та знаменитостей, доведеться питати не чий Крим, а чий борщ? А ролик про туристичний бренд Росії взагалі вражає своїм цинізмом тут і Крим, і борщ, і Гоголь, і навіть вареники. Що далі казку російською перекладуть? Поплакала і вновь. Українці, якщо ви забули поставити борщ в холодильник і там з'явилися якісь зелені утворення, будьте пильні. Це може бути не пліснява, а десант зелених чоловічків. Але росіяни не тільки намагаються присвоїти український борщ їм вже вдалося переконати багатьох людей у всьому світі, що борщ і є російським. Хасик Вашиндиш кабор, звичайно, не всі піддалися на брехню російських борщокрадів у 2017 році. Рецепт українського борщу навіть опублікувало авторитетне видання Нью-Йоркер. Бабушка Люся з Ukrainian Winter Borscht. Та у будь-якому випадку вже зрозуміло, борщ треба рятувати від зросійщення, бо багато де за кордоном у меню кафе, ресторанів та у соцмережах поряд зі словом борщ можна побачити слово вашан. Уборена Українка Інна Демченко такого терпіти не стала. Вона започаткувала флешмоб, аби нагадати, чи насправді борщ. Не будьте байдужими, адже йдеться за нашу культуру та ідентичність. І ми хочемо підтримати важливу ініціативу цієї пані: зваріть якось борщ! Борщ, адже ви і так це робите, сфотографуйте його і запостіть фото з хештегом Борщ. Це той випадок, коли ви можете постити в стрічку фотографії їжі. І ніхто не буде вас критикувати, бо ви боретесь за національну ідентичність. Так, це не одруківка. Борщ, традиційно англійською борщ, пишеться саме отак, сте на кінці. Тому, якщо ви хочете, щоб хештег спрацював на іноземців, то пишіть саме так. Тоді ваші пости побачать більше людей. Якщо ви живете за кордоном чи маєте закордонних друзів, пригощайте Іх не тільки борщем, але й цим хештегом Борщ український. Це має знати весь світ. Зробимо це разом. Окружний адмінсуд Києва скасував рішення про перейменування проспектів Бандери та Шухевича. Раніше ці проспекти називалися Московський та імені радянського генерала Ватутіна. Здається, для перейменування достатньо самих цих слів Ватутін та Москва. Слово на «М»? І ти цими губами потім вимовляєш назву нашої програми? Свою позицію в окружному адмінсуді вже пояснили. Харіз'язь карісь. Контрика стамбе. Ну не зовсім так пояснили, але суть передав правильно. Кажуть, депутати Київради і процедуру порушили, і недостатньо обґрунтували, чому перейменовують проспекти. А ще нібито не взяли до уваги цитую значний суспільний інтерес. Я припускаю, що комусь у Києві може не подобатись проспект Бандери, бо Київ не однорідний. Тут справді живуть Медведчук Шуфричем, але й В'ятрович забушко. Та це не справа суду вирішувати, який суспільний інтерес. Інтерес Київрада має брати до уваги, а який не має. Люди обрали цю Київраду на виборах. і Вона представляє інтереси киян. Як може так і представляє? А суд може говорити про законність. але не може говорити про міфічний суспільний інтерес. Тим більше, якщо це інтерес на літеру. Ме. Ме ме. Офіційно повідомляємо в Україні епідемія сказу в судах. 40 років тюрми тебе. О, Що що за безпередел? при Припорошенка такої було? насправді була. Те, що ми бачимо зараз, результат проваленої судової реформи. Суд, який скасував перейменування проспекту Бандери, взагалі не мав існувати в ході реформи його мав ліквідувати своїм указом президент Порошенко ще наприкінці 2017 року. Але? Але? Кому ти тебе? трусиш, миш? ми всі тобі вірили, думали ти пацан нормальний. Продався! тобто не ліквідував, і врешті-решт на цьому гумусі правосуддя розквітла ще одна фіалка справедливості: Баришівський районний суд. Позбавити ліцензії українську авіакомпанію Airlines Вирішив Баришівський суд Київщини. Позов подав один із клієнтів авіакомпанії, бо не задоволений затримками рейсів і відсутністю контролю за виконанням норм авіабезпеки. Насправді не клієнт, а клієнтка. І журналісти знайшли цю жінку. Досвідчена тревелерка та позивачка. Тобто ви ніколи не літали з їзд? ні. Чи ви їздили за кордон? Ні. Тобто є позов в суді, нібито від пасажирки авіакомпанії, яка ніколи не користувалася послугами цієї авіакомпанії. І є суд, якому на все насрати. <mushfire> <sickle> <speeding noise> Кіопу дала в мантіях продажні, а ще була 16-річна дівчина у Рівному, яку суд притягнув до адміністративної відповідальності за пікет з вимогою імпічменту Зеленського. Інший суд звільнив з під варти екс очільника Київського СБУ, якого звинувачують у розгоні майдану, ніби мало їх вже повтікало з країни. Врешті-решт суд зняв з розшуку Ігоря Гужву, головного редактора сайту Странаюа, місця, де отримують інформацію не дуже розумні люди з проросійськими поглядами. І це тільки за минулий тиждень. Люксична вийшла судова реформа. Дякуємо, Петре Олексійовичу. Каденції президента не вистачило для того, щоб повністю завершити судову реформу. Але все одно пишатися є чим. Переатестацію успішно пройшло майже 80% усіх українських суддів. При цьому більшість суддів, які судили активістів майдану, лишилися на посадах. У апеляційних суддів змінилися назви, але й не змінилися керівники. Продовжує роботу окружний адміністративний суд Києва, який намагався відсторонити Супрун і поновити на посаді Насірова. Сірова список претензій до начебто судової реформи довший затек стому суправки. Фалі і тепер у ці свідомо незалатані шпарини корумпованих судів лізуть портнове верхи на Коломойських. Тож дуже скоро пан Порошенко може пошкодувати, що не завершив судову реформу. Дякую, але добре, що новий президент Зеленський і його партія Слуга народу пообіцяли з новими силами перезапустити судову реформу. Головне, щоб вистачило каденції і пам'яті про свої обіцянки, хоча б до першого понеділка після парламентських виборів. У Телебачення Торонто є інстаграм, і на нього можна підписатись. У Телебачення Торонто є Телеграм, і на нього теж можна підписатись. А ще у Телебачення Торонто є мерч. Посилання на футболки під відео на Ютубі. І посилання на шкарпетки теж є під відео на Ютубі. З дитинства за зеленське гравітаційне тіла українських політиків, занурені у предвиборчий процес, витісняють їхні власні погляди і програми, та невпинно тягнуться до тіл з більшою масою електорату. Простіше кажучи, Зеленський щойно купив квартиру в центрі Києва, і тепер до нього потягнулись далекі родичі з райцентрів, про існування яких він навіть не здогадувався. Першою підтягнулась бабусина подруга дитинства з Дніпра. Говорять, що може партія президента набере абсолютно більше самостійно і їм не треба буде ніяких коаліцій. Ну я. Хотіла би порадити президенту зібрати максимум всіх в одну команду. Здається, пані Тимошенко, ще не зробила Володимиру Зеленському свій фірмовий коаліційний шугарінг. Це коли ти спочатку обмащуєш президента з ніг до голови солодкою патокою, а коли потрапляєш до влади, різко відриваєш. Ага, та переходиш до опозиції. Ми вважаємо, що якщо люди перші сто днів після виборів парламенту і формування уряду не відчують результатів. Це буде означати знову втрачений час. Звісно, пані Тимошенко не єдина, хто хоче погрітися біля партійного вогнища Слуги народу. Другим підтягнувся батьків армійський товариш Степанич з села Багачівка. Привіз карасії в пляшку Джек Блека та шахову дошку. Ми повинні згуртуватися, повинні прийняти правильне рішення. Чому Гриценко вирішив розмовляти з українцями мовою недолугих пародій та мініатюр? Тому що Анатолій Степанович раніше за інших зрозумів, що для того, аби потрапити до парламенту, спочатку треба потрапити до 95-го кварталу. Ми повинні перемогти. Актор нанятий Гриценком так грюкав по столу це юлія мостова, так грюкала по столу, що на зелений вогник з вулиці прибігла шалена тьотя Надя. Ми покажемо бачимо одного президента і бачимо його оточення. І це оточення постійно навколо нього створює броулінський рух. Броулівський рух. Броулінський рух. Це що, такий танець каченят? Це щось на фізики не та птахівництва. Я відчуваю, що в кожній з цих сфер Савченко шарить, як Микола Тищенко, в спектральному аналізі хімічного складу сосків Колібрі. Чи зможе витримати президент як особисті? і відстояти себе і свою позицію в цьому броулінському руху, і не скинути країну в хаос. Я дуже сподіваюся, що зможе. Взагалі, за логікою Савченко. Обережно! спроби зрозуміти логіку Надії Савченко. Це шлях до психічних розладів Медведчука та Баченцев. Але я спробую за логікою Надії Савченко. Президенту треба триматися подалі саме від Надії Савченко, бо це вона планувала вчинити у парламенті теракт, який би відкотив країну в хаос. Де Ляшко? Нема і хватить здесь вообще нам указувати, хто ти є такий. Один з варіантів передвиборчих слоганів Кернеса був допоміг Порошенку, допоможу і Зеленському. Щоправда, Петро Олексійович від цієї допомоги став на півголови сивіший. Ми збираємося тільки допомагати новій власті. Ми мабуть, звісно, хочемо бути в коаліції. Та навіть якби Україну захопили прямі нащадки Адольфа Алоїзовича та встановили свою постгегельянську квір-диктатуру. Геннадій Адольфович все одно пішов би їм на зустріч. Бо нічого не спинить Геннадія, час якого настав не спинить у бажанні допомагати іншим, щоб допомогти собі. Ти кнопка б**. до речі, про кнопку. Б**. Так званий шарій навалює своїй фанбазі, що він ледь не самотужки привів Зеленського до влади. Ну колишній посіпак Януковича Андрій Портнов скоро сам повірить, що дівоче прізвище його матері Зеленська. Хоча сам Зеленський явно соромиться свого вигаданого небожа. Лікарі називають цей розлад синдромом Портнова Шарія. Це коли всі події відбуваються виключно у хворій уяві пацієнта. В той час як справжню команду будують зовсім інші люди, з зовсім інших хороших та поганих, смішних та не дуже неоднозначних і навіть відверто огидних персонажів. Транснаціональне, глобальне, геополітичне в Одесі вкрали люк. Люк Люк. А я твій батько. Це неправда. Це неможливо. Не поспішайте критикувати. Можливо, в Одесі зараз така спека, що доводиться провітрювати навіть каналізації. Або це саме той випадок, коли таксисту несподівано скасували замовлення, але він все одно знає, як витягнути із ситуації максимум. Насправді ж виглядає так, ніби чоловік все життя, копійчина до копійчини, збирав на Тойоту королу. А коли купив, то з'ясувалось, що її треба чимось заправляти. А коли цей чоловік подивився відео про себе на Ютубі, то з'ясувалось, що люк можна і повернути. Серйозно, дивіться, таксист за кілька годин повернувся та поклав. Люк на місце, так ніби нічого й не було. Поклав та поїхав того ж дня. Правда, це він зробив після того, як відео з ним поширилося в одеських пабліках та медіа. Хоч би Анатолій Гриценко теж побачив своє гросмейстерське відео у Фейсбуці та повернув себе на місце. Зате тепер жоден з батьків не посміє сказати дитині: досить сидіти у соцмережах, вони шкідливі. Тепер соцмережі виховують навіть таксистів. Якщо подивитися на Одесу з космосу, то ви побачите, як два вилетня грають шашки, відправляючи ходи через Uber. Страшне Україну накрив новий вид насильства. Насильницьке народовладдя. Виборці заманюють депутатів, нібито на просту невинну зустріч. А Потім змушують їх знову йти на вибори. Розпочалось основне дійство у карлівському будинку культури. Туди люди запросили народного депутата України Артема Вітка, аби висловити йому свою довіру і попросити його йти від них до Верховної Ради України. Сюжету полтавського телеканалу Центральний стає зрозуміло, що люди зібрались, скинулись грошима, винайняли залу, і все для того, щоб затягти на сцену улюбленого депутата, та висунути його ще раз. О, ще, ще, ще раз Стогнала в екстазі Карлівка. І вони соні підстогнували <клес> журналісти телеканалу Центральний. Друзі, звичайно, ми погоджуємося. дякуємо вам. Звичайно, погоджуються. Але звичайної згоди карлівчанам було замало. Після такої зворушливої зустрічі нардепа з його прихильниками вони разом рушили святковою ходою до головної сцени Карлівки. Що може трапитись ще більш святкового та грандіозного після настільки зворушливої зустрічі? Може, депутата відкав цей день хотіли канонізувати? Бо навіщо відкладати неминуче? Справа в тому, Майкле, що канонізація складний і тривалий процес. Треба довести свою святість. Ну, наприклад, прийняти мученицьку смерть за Карлівку. Причому твої останки не повинні розкладатися або хоча б сотворити справжнє диво. І він його сотворив. На площі ж на Артема відкат та концерт «Дзідзьо» вже чекало понад п'ять тисяч людей. Концерт «Дзідзьо»! ось що треба, щоб тебе канонізували у Карлівці. Мабуть, важко було знайти цього вечора людину щасливішу за депутата від вечір. Ти дзінзо, п'ять тисяч карлівчан, і буквально все навколо небо, птахи і дерева благає. Йди, йди в депутати, шановний Артем Леонідович. Ми е, надаємо вам свою підтримку і запрошуємо вас на вибори до Верховної Ради України. Мені дуже приємно, що сьогодні стільки карлівчан зібралося саме на моє висунення. Страшне. Епічний кейс депутата Вітка – не єдиний випадок насильницького народовладдя. Завжди теплі, легкі та неймовірно прості зустрічі бувають лише у справжніх друзів. Така людина є у кожного. А у ради ветеранів металургійного району це парламентар із Кривого Рогу Костянтин Усов. Така людина є у кожного. Але не у кожного ця людина депутат від БПП Костянтин Усов. Якщо в тебе є така людина, швиденько висувай її в депутати. Бо що ж іще можна робити зі справжніми друзями? У раді ветеранів не хочуть втрачати людину, яка їх чує. Та може у будь-яку мить прийти на допомогу. Саме тому звернулися до парламентаря з проханням знов піти на вибори до парламенту. З цим сюжетом Криворізького каналу Перший городський треба бути обережнішим. Він викликає фантомні болі дитинства. Бабусі оточили онука, годують пиріжками, напивають чаєм, гладять по голові, лоскочуть бороду і змушують діяти у своїх інтересах. Люди самі вмотивовують парламентаря балотуватися, підбадьорюють та розпитують про плани на майбутнє. Якщо раптом в інтернеті ви побачите спива... Маючий банер бабусі підбадьорюють молодого хлопця. В жодному разі не натискайте. Я не буду брати участі у змаганні за посвідчення депутата ще на 5 років. Ця новина шокувала криворіжців. Як легко шокувати криворіжців? Президент Зеленський має оголосити надзвичайний стан у своєму рідному місті. Поки через відмову усова йти на вибори, серед ветеранів не прокотилася хвиля передозувань корбалолом. Пане Усов, не будьте як Василина. Страшенно напружене. Бенедикт Камбербеч проти Тесли. Ні, не актор проти автомобіля. Просто Кембербеч знову зіграв історичного персонажа. Тепер вже Томаса Едісона. Для тих, хто не знає, Едісон проти Тесли це іконічне протистояння, як «Пепсі» та кока-кола, як гайс та чуваки, як «Шарій» та журналістика, як не позбув на бентега, та позбув на бентега. Як київська перепічка та будь-яка нормальна їжа, як телебачення Торонто та Василина. Але все це у світі електрики. Нікола Тесла був генієм-винахідником. А Томас Едісон був бізнесменом, який скуповував патенти. Сьогодні неможливе стає можливим. Томас Алва Едісон. Томас Едісон, американський бізнесмен, який за своє життя придбав понад тисячу патентів. Він зробив популярними лампу розжарювання, фонограф та телефон. І все це не його Щоправда, Є один винахід, який повністю належить Едісону. Алло? і це не про мережу магазинів, яку роками через суд змушували зробити українську версію сайту. Це про саме слово Ало. За легендою саме Томас Едісон запропонував на початку першої телефонної розмови казати алло Ало. Ало, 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 ело, бацу, ало, ек логомісік та Томас Едісон. Тож щоразу, коли ви бачите марксиста, який відповідає на телефонний дзвінок і каже ало, то знайте, перед вами не справжній марксист, бо його лексикон переповнений маркерами імперіалістично-буржуазного наративу. Я працюю над чимось настільки новим, що це змінить світ назавжди. Томас Едісон втілення американської мрії. Він пройшов шлях від продавця цукерок до засновника компанії Дженерал Electric. Якщо перекласти на українську просто народну, спочатку Едісон був шоколадним баригою, а потім став електричним баригою. Його опонент Нікола Тесла, загадковий сербський геній, який поїхав підкорювати Сполучені Штати, і йому це насправді вдалося, на відміну від Івана Дорна. Спасибо, Пісня, тільки три акорди. Я хочу бути найкращим постачальником електроенергії у світі. Кращим за Едісона. Хочу бути найкращим постачальником електроенергії та що може більше десакралізувати таємничу постать неймовірного Тесли ніж лексикон менеджера холодних дзвінків. Тільки реп баттл Едісона та Тесли. Якого дякувати Богу не буде в кіно. Ну але ви можете знайти його на Ютубі. Step up, you'll be shocked when I spit and start static on you fool. You think that you can touch me with this? You couldn't handle my gifts. Головний конфлікт між Едісоном та Теслою це війна за те, яким струмом має користуватися людство. Постійним чи змінним. І ви не повірите, фільм про них так і називається Війна струмів. Three, two, one. Чий же струм переможе? Постійний стабільний традиційно консервативний струм, який запатентував Томас Едісон. Чи змінний стильний та геніальний струм? Ніколи Тесли? Оскільки ми маємо привілей жити в майбутньому відносно Тесли та Едісона, то знаємо, що в сенсі побутового використання електроенергії переміг. Есла, no Одного дня Едісон навіть уклав угоду з Теслою. Якщо Тесла зможе покращити напрацювання Едісона, то Тесла отримає 50 тисяч доларів. А коли настав час віддавати, то Едісон відповів, що Тесла просто не розуміє американського гумору. Ось вам ще один жарт. Ви вводите 5 мільярдів доларів з Приватбанку. А коли вам кажуть, що вже час гроші повернути, то кажете I... типовий стендап комік школи Томаса Едісона. Окрім неймовірного почуття гумору Томас Едісон також мав хист до чорного піару. Його струм вбиває людей. Едісон почав поширювати інформацію, нібито змінний струм вбиває людей. Він навіть показово мучив змінним струмом собак, щоб довести, який небезпечний винахід Тесли. Майже як депутати партії регіонів, які вважали собаками усіх нас. Але на ярмарку в Чикаго Тесла пропустив через себе змінний струм і увімкнув лампу, яку тримав у руці. Всі зрозуміли, що Тесла геній. А Томас Едісон програв війну. І коли Едісон помирав, то Побачив світло в кінці тонелю, що надходило від генератору змінного струму Тесли. Це теж було в кіно? Я взагалі не знаю, що було в цьому кіно. Воно вийде на екрани лише у жовтні. So what you Inventor. Fix problems Терміново нас дурять. Well, Кожен власник собаки знайомий з цим. Чинячі очі терміново нас дурять собаки. Нові дослідження показують, що за цим найвідомішим виразом обличчя стоїть еволюція. Вчені з'ясували, що в ході еволюції одомашнені собаки навчилися рухати деякими м'язами морди інтенсивніше за вовків. Ці рухи м'язів роблять собак схожими на дитину, що викликає у людей бажання піклуватися про собаку. тисячі років собаки розвивали легендарний рух бровами. У дослідженні, опублікованому в науковому журналі Академії наук, США, йдеться про те, що за собачу міміміжність відповідають два конкретні м'язи, і вони майже не розвинені у вовків. Ми підготували власну наукову демонстрацію цього ефекту. Як бачите, обличчя Вовка не викликає жодного бажання піклуватися про цю тваринку. Натомість одомашнений собака не залишить байдужим навіть прихильників «Кеннібал Корпс. Це добре, звичайно, що вчені досліджують таємницю цих німімічних оченяток. Але краще б вони розібралися, що не так з мордами котів, які дивляться на людину, як на гівно, але отримують не менше любові та турботи. Принеси? Тим часом собаки, намагаючись утримати владу над людськими емоціями, ризикують поступово еволюціонувати у смайлик. Лише уявіть, як після чергової в'язки у вашого собаки народжуються дві пухнасті кульки та пухнаста дужка. У той час як вираз обличчя Дмитра Гордона не зміниться, навіть якщо він сам народжуватиме пухнастий смайлик. Цей вираз обличчя видатний трюк, хоча цей виглядає дуже мило. Здається, саме цим милим трюком скористалися претендента на посади голів обласних державних адміністрацій, яких нещодавно призначив. Президент Зеленський, бо жодних інших причин обрати саме цих людей знайти майже неможливо. А можливо, вся ця собача еволюція була потрібна лише для одного, аби попросити вас.